Я сьогодні тебе люблю, бо що завтра ніхто не знає. Я сьогодні тобою живу, я сьогодні тобою вмираю. Хай сьогодні пройде теплом, ніби вперше то було з нами. Хай сьогодні живе добром, ну а завтра хай хоч настане. Проживайте ви ранок і день, вечір, ніч і усе, що разом. Не обернетесь, та й пройде. А самотність страшна зараза. І прощайте, якщо було, ідеальних людей немає. Ви сьогодні навчіться любити. Своє завтра ніхто не знає. Так багато війни. Розкажи мені правду або промовчи. В кожне слово впиватися спрагло, це не зрівняєш ні з чим. Наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся впізнавати своїх за порохом і алфавітом. Я кажу, знаєш, тут стало багато мороку, але стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити, тому ти просто будь на зв'язку. Ця зима як тривала хвороба, і ми нею вражені всі. Але ти просто роби, що робиш, мій друже з долютневих часів. І аж до першого дня весни пиши слова мені випадкові. Так багато війни, багато війни, так багато любові. Колись відступлять холоди, і в наші душі прийде літо. Ти запитаєш, де ходив? Я відповім, блукав по світу, по різних селах і містах, не оминав ліси й пустелі, літав у небі, наче птах, і бився з чортом на дуелі. В океанах міряв дно, бував у звіра на прицілі, збивався з курсу, все одно, як навіжений пер до цілі. Серед чужих вдавав, що свій, серед своїх ловив удачу, коли не йшов, то повз, як змій.
і кістку догризав собачу. Під гнітом дум ламав хребет, ковтав огнів скажену лаву, і все для того, щоб тебе на нашу запросити каву.